Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну, як ви бачили із перших кадрів відео, мова сьогодні піде трішки про поросяток, про годівлю, про получається, той проміжок часу, коли вони відлучаються від свиноматки, самий тяжкий час в їхньому житті, і як боротися з тими проблемами, які виникають при відлучці. Але насамперед хочу привітати всіх зі святом сьогодні. Спас медовий, всім всього самого найкращого, здоров'я і все буде Україна. Значить, про поросяток. Як бачили, вони розділені, дві групи вже <laughs> із одної вийшло. Чому так? Ну, це вийшло, як скажемо, само собою, тому що була прооперована свинка, як в попередньому відео я показував, там у одної свинки при перекидці в клітку цю більшу, получається, я знайшов гулю на шиї, отака була величезна гуля, і вона була тверда. Це говорило про те, що там гній, що це абсцес. Коли гуля м'яка і така, як плаваюча, то скоріш за все, що там лімфа, собирається така рідина. Ну, в общем, лімфа з кров'ю, то трішки інше. А коли гуля тверда, то це свідчить про те, що там гній, це абсцес. Ну, в общем, успішно ми її прооперували з дружиною, вирізали, ну не вирізали, а зробили надріз, дуже глибокий надріз. Я вже аж надрізав так шкірочку і м'язи, і нічого не виходить. Давай далі, далі. І, в общем, дуже глибокий абсцес був. Але потім, коли різанув глибше, то, звісно, я був шокований. Ну, навірно, простелили плівку на підлогу. Дружина держала за задні ноги, і оце ж вниз головою, і оце, як пішов гній, виходить, то, ну, напевно, грам 150-200 гною. Дуже багато. Все це діло я видавив, видавив хорошенько. Свинка трималась взагалі молодцом, взагалі не піснула. <laughs> Я в шоці був.
Забризкали чимось спреєм, обробили це все діло, понятно, що перед тим, як різати, йодом. І вкололи амоксицилінчик в той день, і потім іще три, ну, ще потім два рази, ну, тобто, в общому три рази через 48 годин. Все чудово. Свинка почуває себе супер. Гуля пропала, все заживає, там залишився маленький-маленький такий ще як ранка невеличка, обробляю чимось спреєм і все. Ну і виходить, коли я зробив цю операцію і принести її, кинуть до всієї групи, ну це понятно, що вони почнуть лізти туди, нюхати, почують запах чогось нового, і ну, це буде проблема. Це будуть сильно безпокоїть вони цю свинку. Я прийняв рішення, що кинуть її поруч у вільний загончик. Ну, але ж вона одна, понятно, що вона там кіпішувати почала до них лізти, тим більше, що вони через перегородку і це. Ну, я думаю, ні. Тоді ми її зараз складемо пару і гвоздик номер 2 склав їй пару. Але з часом докинув я до неї ще двох самих менших поросяток, вибрав звідси, тому що в нас підключилась діарея. Діарея на фоні стресу, на фоні стресу при відлучці і на фоні годівлі. Чому це так? А все тому, що ми хочемо ж якнайкраще, щоб вони швидше і швидше росли. Ну і даємо, відповідно, високопротеїновий корм. Хоча знаю і розумію, що потрібно це робити обережно, з поступовим підвищенням протеїну і поступовим переходом з одного вида корма на інший. Ну, але ж, як завжди, хто буде з цим заморачуватися, немає часу, оце все не хочеться робити оці всі мішанки, одну, потім іншу, потім третю, потім десяту. Ну, в общем, зразу наколотили норму і вперед. А воно не працює. Значить що? Поросятка це F1 плюс ландрас. Я і знав, що вони не потягнуть високий білок, то я зробив відразу, там в мене виходить на старті 24 сої, я зробив відразу 19, але вони і 19 не потягнули. Так що розпочинати треба з 10, а потім поступово збільшувати і дивитися, до якого стану вони дійдуть, скільки вони білка зможуть потягнути. 18, 19, 20. Тільки почали трішки ріденьким ходити в туалет, все, ось на цьому, виходить, показнику і зупиняєтесь. І трішки збавляєте, так, щоб вони ходили як потрібно в туалет.
Тоді можна, як сказати, понять, наскільки поросята тянуть ту кількість білка, яку вони можуть переробити. Ну, в общем, вони не потягнули вони в мене навіть 19% і почали поносити. Почали поносити, і ми розпочали лікування. На даний час все добре, все нормалізувалось. Поросятка ну, почувають себе чудово. Сидять вони на кормі, на самому бідному кормі, який є в господарстві. Це корм для супоросних свиноматок. Там білку практично нуль. <laughs> Тобто самий бідненький корм, і зразу ситуація змінилася. Відразу. Ну і понятно, що антибіотикотерапія обов'язково. Другий день вже колю їх, виходить, енрофлоксацином, і все йде на поправку. Тобто корм відіграє дуже важливе значення. І краще вже як убіждаєшся в цьому, убіждаєшся 150 раз, і все одно наступаєш на ті ж самі граблі. Краще дати бідненький корм спочатку, ну самий бідненький, з маленьким відсотком протеїна. Нехай вони не будуть набирати так швидко вагу, нехай вони будуть трішки, як би сказати, зовсім на місці стоять, але вони звикають до корму цього, вони поступово збільшуючи їм ввод протеїна білкової групи, вони звикають до цього і вони набирають, набирають ту вагу, яка потрібна. Але коли ми робимо їм різкий перехід, вони поносять і потім, ну, вони зовсім зупиняються в рості, а то і починають худнути. І потім виходить, що хочемо як краще, а виходить ще хуже, тому що поросятка зупинилися і зовсім не ростуть, починають худати під час діареї. Ми їх шпигаємо антибіотиками, щоб це все зупинити. Вони поки переболіють, поки війдуть в той режим, який потрібен, поки нормалізуються, на це потрібен час. І маємо те, що маємо. Так що треба не лінуватися, <laughs> а все-таки розпочинати з мінімума, розпочинати нехай з самого бідненького корма з 10%, а може навіть з 5%. І зато не буде ніяких проблем.
Затратить той час для приготування того корму, але будемо мати позитивний результат. Ось, бачите, все, там он маленька залишилася ще ранка і все. Гулі нема, нічого нема. І два самих найменших теж сюди докинув, тому що вони, виходить, поносили дуже сильно. І думаю, нехай будуть тут. Їм тут трішки комфортніше, коли прохладно, включаю ще їм коврик або лампу, і вони знаходяться в більш теплій клітці. Теж проходять антибіотикотерапію, і у них поступово теж все налагоджується, ну, але вони менші, ніж ті, що знаходяться тут. І ці себе почувають краще. Краще. Так що ось така ситуація з поросятками. Ситуацію виправляємо. І я думаю, що ще якась неділька і все налагодиться. Ну, я маю в виду, що в них вже все налагоджується по відношенню із діареєю, а доведемо їх трішки до ума і можна буде пускати на реалізацію. І в такому випадку, ну, не допомагає практично нічого. Я маю на увазі підкислювач, сорбент, оксид цинка, всі ті препарати, які вводяться в корм для того, щоб зменшити нагрузку на ЖКТ тварини і, виходить, мінімізувати оцей стрес, мінімізувати діарею, виникнення діареї. Якщо генетика неспроможна потягнути ту кількість білка, то ніякі препарати не вирішать це питання. Тільки антибіотики, а антибіотики теж, ну як, використовувати їх безбожно, там сипати, <laughs> давати в корм, ну це ж теж не виход. І виходить, що, ну, тільки зменшення кількості білкової частини корму і виход на ту, получається, на той білок, який поросятка спроможні перетравити. Аж прийшла в голову зараз така думка. Надо буде попрактикувати таке, щоб не заморачуватися оце там з приготуваннями дуже великої кількості оце кормів. Є бідний корм, який я зараз використовую для них. Корм для супоросних свиноматок. От зразу після відлучки даємо корм для супоросних свиноматок свиноматки і поросятам. Він бідненький, діарею він визвати, ну, практично ніяк не може.
І готуємо корм стартовий в повній мірі. І потім просто поступово змішуємо і переходимо на старт. Стрес. Стрес, стрес і ще раз стрес. Біля свиноматки то вони сиділи на предстарті, а в предстарті там кількість протеїна висока. І все ж нормально. Тільки забираєш від свиноматки, забираєш їх, виходить, забираєш у них молоко свиноматки, і все. І відразу розпочинаються проблеми. Получається, що вони просто переїдають. Значить, біля свиноматки вони споживають молоко і трішки-трішки під'їдають предстарту. Да, перед самою відлучкою, там уже в 35 днів практикую я зараз, тому що в 28 це взагалі з діареєю проблеми там практично постійно. В 35 трішки краще. До 35 днів вони, да, вже починають споживати так хорошо корм, але все одно він не є основним. І ми тут хоп, забрали свиноматку, забрали молоко. І вони день ходять, шукають, толком не їдять. На другий день така сама ситуація, вони ждуть, де ж свиноматка, де ж мамка, де ж молочко, а потім розуміють, що молока то не буде, а вони ж то голодні, вони цей весь час не сильно то споживали корм. І вони різко накидаються на корм. І об'їдаються. Об'їдаються і все. Маємо те, що маємо. І ось в цей момент, коли корм буде бідненький, невисокопротеїновий, і вони накинуться на нього і почнуть його споживати дуже інтенсивно, то він не визве в них діареї, тому що білкова група, ну, низенька, мало її там. І вірогідність того, що буде діарея, ну, набагато менша. Практично, ну, знижується до нуля. Можливо, звісно, ну, це не можна сказати так, що не буде діареї, все. Ну, але вірогідність дуже знижується. Так що, як то кажуть, що занадто, то не здраво. І в цьому випадку підтверджується ця істина. Так що Треба контролювати всі ці моменти. Потім не бігати із шприцем, не бігати із по клітки з голками, з антибіотиками і не робити їм ще додатковий стрес, тому що це теж не є добре. Так що слідкуємо, контролюємо і робимо правильні висновки. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І до побачення.